Вітаю вас на моєму каналі Doc Cardio ua. Сьогодні хочу поговорити про препарати другої лінії для лікування артеріальної гіпертензії. Це питання одного, одного з моїх підписників, а саме питання про прийом доксазазину. І от хочу сьогодні дійсно поговорити про ці препарати, які ми використовуємо в другу чергу. Чому? При первинному діагнозі артеріальна гіпертензія, звичайно, ми повинні починати з певного переліку препаратів, до яких відносяться інгібітори А П Ф, сартани, антагоністи кальція, діуретики і можуть бути бета-блокатори. Але далі, якщо е, так стається, що ці препарати не дають повноцінного ефекту, тобто не стабілізується тиск нижче ста тридцяти на вісімдесят, як це повинно бути, або є непереносимість деяких препаратів, або є якісь протипокази, або людина не може перенести великі дози, є побічні ефекти, тобто маса варіантів. І тоді в нас є додатковий бонус, тобто ми можемо використовувати ті препарати, які не мають, на жаль, позитивного ефекту на серцево-судинну систему, на нирки, на головний мозок. Да? Тобто це препарати наші помічники, якщо основна терапія не дає повноцінного ефекту. Отже, до таких препаратів відносяться препарати доксазазину, моксонідину і препарати урапіділу. Про урапіділ я говорила в одному з своїх відео, бо це найкращий варіант для купування гіпертонічного кризу. І дійсно він є ін'єкційний, він є в таблетках, ну або зараз він в капсулах в нас є. І іноді ми використовуємо якраз для пацієнтів з резистентною гіпертензією як додатковий препарат до тройної, до потрійної або навіть терапії з чотирьох препаратів основних груп. І цей урапіділ є в капсулі шістдесят міліграмів, і ми дійсно можемо його використовувати додатково. Що стосовно швидкої допомоги, то це тільки препарат для лікарів швидкої допомоги, карети швидкої допомоги або відділень кардіології, які повинні досить швидко знизити артеріальний тиск. Тому це використовується досить рідко і ну, немає такого, такої необхідності пам'ятати про цю інформацію. А от те, що стосовно двох наступних молекул, це моксонідин і доксазазин, оце використовується досить часто. Моксонідин є під різними назвами фірмовими назвами, він є в дозі нуль два, нуль три, нуль чотири міліграма. І ми, звичайно, починаємо з маленьких доз нуль два міліграма. Особливо це добре на ніч, тому що, крім того, що препарат знижує тиск, він трошечки має такий ну, ефект заспокійливий. Дуже часто пацієнти відмічають, що від моксонідину є гарний сон, та? Тому дійсно на ніч це найкращий варіант. Але іноді, якщо протягом дня тиск піднімається, ми можемо розділяти моксонідин на два прийоми, там, наприклад, ранок, вечір, і максимальна доза в загальному може досягати нуль цілих шість десятих міліграмів. Якщо це більш високі дози, то це, як правило, пацієнти ниркові, і, ну, це такі особливі пацієнти. Але в загальному це нуль цілих чотири десятих - нуль цілих шість десятих міліграма на добу, це максимум. Тому я завжди рекомендую пацієнтам, наприклад, мати нічний прийом, ну, вечірній прийом препарату нуль цілих чотири десятих, але якщо, наприклад, протягом дня чи ночі у вас піднімається тиск, то можна ще нуль цілих дві десятих міліграма додати. А іноді буває так, що цей препарат використовується тільки при гіпертонічному кризі, тобто базово людина приймає свій набір звичайних препаратів, а далі вже додає тільки як швидка допомога. У моксонідина є додаткові такі моменти, які позитивні моменти, де можна його призначати, це пацієнти з зайвою вагою. Дуже гарний ефект. Дуже часто ми не можемо дати їм там певні діючі речовини, наприклад, той самий амлодипін, тому що він збільшує набряки, наприклад, да, у людини вже є набряки. І ми, звичайно, часто користуємося цим моксонідином. Тому для пацієнтів з зайвою вагою це такий один з виходів для лікування гіпертензії. І ще одна, нарешті, діюча речовина, про яку я хочу сказати, це доксазазин. Доксазазин може бути в дозі два і чотири міліграми. Як правило, ми максимально можемо використовувати шість чи навіть вісім міліграмів на добу, це дуже рідко. Але в чому фішка цього препарату? Насправді він досить добре переноситься, тобто майже не буває на ньому побічних ефектів. Цей препарат на початку був, ну, він використовувався урологами для лікування аденоми або простатиту. І в нього є певні урологічні такі, ну, скажімо, показання, але як для кардіолога я використовую суто для такої самої резистентної артеріальної гіпертензії. І дуже добре працює таких ну, людей літніх, там, де дуже важко підібрати лікування в плані, в плані того, що часто і гіперкризи, і навпаки дуже низький тиск. Та? Тобто такі дуже велика різниця протягом дня. І от тут дуже добре доксазазин працює. Він не дуже довго тримає тиск, але він досить швидко його знижує. І оці маленькі дози, навіть іноді один-два міліграми на добу, якраз вони спасають таких літніх пацієнтів. Взагалі ці всі препарати, от про які я тільки що розказала, це моксонідин, це доксазазин, це уропідил, це препарати все ж таки другого ряду, тому ми ну, не, якби, не любимо їх використовувати часто. Це тільки все ж таки для тих людей, у кого не вдається повноцінно знизити тиск звичайною терапією. Тому я не призиваю вас, якщо ви бачите добрий результат, відмовлятись від основної терапії в пользу цих препаратів. Так, результат ви бачите саме для зниження артеріального тиску, а от для органопротекції, тобто для покращення роботи серця, для профілактики інсультів чи інфарктів, для зменшення серцевої недостатності, для взагалі впливу на гіпертрофію лівого шлуночка. Тобто основна терапія, вона має ефект на майбутнє. Да? А оці три діючі речовини, які я зараз, про які я зараз розповідаю, це суто зниження тиску. Да? Тому це тільки додаткова терапія. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте в коментарях під відео, я обов'язково буду відповідати або в коментарях, або в прямому ефірі. І е, чекаю ваших, е, ну, скажімо, запитів на нові відео. Що вам цікаво, обов'язково буду розказувати про те, що цікавить саме вас, пацієнтів. Будьте здорові!